Запрошені на засідання постійної комісії Благовіщенської міської ради прибуло троє депутатів. Кворум, необхідний для проведення засідання, є. Для розгляду на засідання комісії пропонується такий порядок денний. Перше питання про утворення відділу з мобілізаційної роботи та з питань організації та ведення військового обліку Благовіщенської міської ради. Друге питання про внесення змін до структури Благовіщенської міської ради та затвердження її у новій редакції. Е, так, шановні депутати, в кого є питання, заперечення, пропозиції до порядку денного?
Нема.
Працюємо, так? Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти, утримався, немає. Прийняли. Е, значить, перше питання про утворення відділу з мобілізаційної роботи та з питань організації та ведення військового обліку Благовіщенської міської ради. Будь ласка, Тетяна Вікторівна.
Ще раз всім доброго дня. Е, Вашій увазі пропонується утворення такого відділу. Відділу з мобілізаційної роботи та з питань організації та ведення військового обліку Благовіщенської міської ради та затвердження положення про нього. Але перед тим, як перейти до самого відділу, хочеться декілька слів буквально теорії. Військовий облік. Що мається на увазі? Військовий облік – це система обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів з метою комплектування Збройних сил України та інших, інших військових формувань. І він передбачає певні процедури та документи. Є три види військового обліку: персонально-якісний, персонально-первинний та персональний. Персонально-якісний – це облік персональних та службових даних стосовно призовників, військовозобов'язаних та резервістів за місцем проживання, які узагальнюються в облікових документах та вносяться до єдиного державного реєстру. Доступ до такого реєстру мають лише територіальні центри комплектування, органи Ес Бе У та відповідні підрозділи розвідувальних органів. Далі, другий, персонально-первинний – це облік зазначеної категорії осіб за місцем проживання у відповідній адміністративно-територіальній одиниці. І персональний третій вид – це той вид обліку, який ведеться безпосередньо на кожному підприємстві, організації і так далі. Сьогодні в нас мова буде йти про другий цей вид, персонально-первинний, тобто це той облік ем, призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який відбувається на певній адміністративно-територіальній одиниці, тобто у нашій громаді. Раніше, відповідно до постанови Кабінету міністрів від тридцятого грудня двадцять другого року тисяча чотириста вісімдесят сім, ця постанова вона передбачає ем, процедуру ведення цього обліку, правила, процедуру. Організація такого обліку покладалася на відповідні районні, міські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, а лише у разі їх відсутності на виконавчі органи сільських, селищних, міських рад. Але в грудні, тридцять першого грудня двадцять четвертого року були внесені зміни, і оця стрічка у разі відсутності забрана, і тепер там прописано, що такий облік документів повинні проводити виключно органи місцевого самоврядування, тобто покладені на нас ці повноваження. Вони на нас покладені шістнадцятого січня двадцять п'ятого року.
І ми пробували до останнього, скажімо, відтягувати цю процедуру, тому що вона досить така складна, неприємна. Але в нас вже немає часу відтягувати, тому що з першого липня цього року вже є відповідальність за <clears throat> те, що ми його не ведемо. Е, Яка саме відповідальність? Це безпосередній штраф на е, керівника, е, і він становить від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот. Е, м, Проблема не лише в штрафові, тому що якщо заплатити штраф, це якби, ну, півбіди, але нам ми все одно зобов'язані вести даний облік. Тому ми виходимо на сесію з такою пропозицією про створення відповідного е, відділу. Ми дуже довго думали, як його зробити, як організувати. Було маса варіантів, суперечок, нарад в нас. Е, І одним з варіантів було по- ну, покласти на якийсь відділ як додаткову функцію. Е, Казали, можливо, їм допомогу дати, от хто там більш вільний в нас, да? М, Там, дамо того в допомогу, дамо в того допомогу. Але це питання не вирішується. Чому? Е, Тому що є певна відповідальність. Ця людина, яка буде вести цей облік, е, по-перше, вона, м, ну, відповідати буде повністю за всю картотеку. І е, якщо, наприклад, в інших документах ми можемо сказати, що ой, там технічна помилка, ой, там пропустили, некоректно заповнені дані, то це такий напрямок роботи, в якому зовсім інша відповідальність, зовсім по-іншому інше відношення, і це вже буде як не технічна помилка, а приховання відповідних даних. Е, Тому от е, ми виходимо на сесію з таким питанням. Ми пробували класти на інших, на інші відділи, сектори. Я вам скажу чесно, в нас люди просто починають звільнятися. Тому що, ну, нереально потягнути, це дуже великий об'єм роботи. Е, Станом на сьогодні в нас лише по місту більше двох тисяч такої категорії осіб. Е, Ця людина повинна, ну, по-перше, тільки прийметься рішення, на неї будуть покладені обов'язки е, на протязі семи днів, правильно, поправляє мене Вікторія Валентинівна, Е, на протязі ми подаємо документи до нашого територіального центру. Е, Ця людина получає допуск, і вона йде туди і переписує всю картотеку вручну. Єдиного такого реєстру нема, хоча обіцяють, що він буде, і потім оцю картотеку їй потрібно буде перенести в реєстр. Е, Плюс повинна, потрібна бути постійна звірка. Це е, з нашим Т Ц К, це школи, е, це наша виписка-приписка, тобто це постійна звірка і виявлення нових таких категорій осіб. Е, Це виїзд нашим Т Ц К безпосередньо до людей, складання актів. Тобто це дуже такий великий об'єм роботи, і він є досить такий відповідальний. Ну і в наш час таким не жартують. Е, Я спілкувалася з іншими громадами. Кажу, от як у вас проводиться? Тому що, ну, всі цього не хочуть, звичайно. Е, В багатьох громадах уже, наприклад, Гайворонська громада, в них давно цей процес. Ми теж знали, ми розуміли, що до нас це прийде, на- але ми відтягли цю процедуру. В них уже ще давно ведеться цей облік, Е, він в них покладений на ЦНАП. Але в них в ЦНАПі не така кількість людей, як в нас, в них двадцять, двадцять три У них там ще адміністратори по селах, тобто там трошки більше ш- е, штат і люди можуть це дозволити. Ми хочемо, ми не хочемо плутати, ми хочемо окремий відділ, е, тому що це окремі вимоги, одне окрема специфіка, відповідальність і так далі. Ну, тому ми до вас виходимо з такою пропозицією про створення такого відділу. І наступне питання, воно випливає уже з цього, що я вам доповіла. Е, Пропонуємо вивести посаду спеціаліста з мобілізаційної роботи і створити відділ у складі трьох чоловік: начальника і двох головних спеціалістів. Двох головних спеціалістів будемо в конкурс, кон- плануємо конкурс оголошувати. Е, Хоча в нас є побоювання, і ми розуміємо, що це буде дуже велика проблема, тому що ну, навряд ли хто захоче йти на цю таку посаду, на таку зарплату, але ми надіємося, що люди знайдуться, і ми дуже хотіли би, і ми будемо пропонувати людям, які безпосередньо мають досвід в даному напрямку роботи, які, можливо, служили, але з тих чи інших, за станом здоров'я, наприклад, зараз не можуть продовжувати свою військову службу. Ну, у мене все.
А можна питання?
Будь ласка.
А скажіть, а це не буде дублювання? Ну, в Т Ц К ж саме своя картотека. Це ми підемо перепишемо св- їхню картотеку і складемо, створимо свій відділ. А яка функція цього всього?
Ні.
І суть, і смисл.
І суть, да.
Виконання постанови.
Там сидить п'ятдесят чи скільки в них е, штат, вони це все опрацьовують.
Постанова передбачає те, що ві- ми повинні вести місто.
Ми зараз створимо людину, людина це буде розриватися, тому що об'єм
У нас в кожному селі ведеться
Ми так само
роботи.
облік давно. У нас не охоплене тільки місто.
думаємо, але нас ніхто не питає.
От е, мова йде про місто. Е, По постанові ми маємо на тисячу душ мати одну людину.
Да, до речі.
От оце, оцю норму ми повинні виконати. Охопити багато, ви ж знаєте, в нас внутрішньо переміщених, це подвірний обхід постійно.
Вікторія, я розумію, суть, скажи мені, смисл, от
Я не, ви ж нічого не зробите,
Дивіться, ну ви,
чисто людський смисл.
навіть якщо ви...
ви, ви ж так само читаєте, як і я, да? Колись оці Т Ц К перейдуть в рекрутингові центри. Це не буде, правильно? І колись вони цю картотеку свою ми будемо вести цей військовий облік, вони перейдуть трошки друге. До цього готується, як я розумію, вся дер... це ж не, не тільки сказали Благовіщенське ведіть, правильно?
Ні, та ми розуміємо, просто.
Це, це всю державу ведуть до якогось определеного.
Вікторія, це ж не до тебе претензії. Ти розумієш, ми самі для себе
Ні, я про...
Щоб зрозуміти це.
можемо
Да.
На сьогоднішній день, ну, а на сьогоднішній день чого ведуть всі старостати?
поняти суть і смисл його.
Абсолютно всі.
Ну, старостати, понятно, вони співпрацюють з міською радою, з Т Ц К, зі
Ну, дивіться, раніше,
Ну, а місто, в нас не охоплене місто, все.
всіма.
Оце йде мова про місто.
раніше була норма, якщо є військовий комісаріат на території, то ну, місто не веде цей облік.
Да.
Зараз е, цю норму відмінили і з нас не злазять. Е, Ви повинні, ви
Я думаю, це тільки
Та вже більше, вже,
будете
початок, да.
напевно, десь зо два роки.
розказувати.
Вже десь два роки нас штурмували, Віталій Петрович петляв, петляв, ну.
У них же ж реорганізація без кінця відбувається. Можливо, такого як Т Ц К не буде, де там той самий рекрутинговий центр і таке інше.
Ну, є таке, що да.
Ну, тобто це ми створюємо цей відділ тільки в місто.
Коротше, напевно, вам перекладуть ці функції, а Т Ц К всі підуть в армію.
Да, да. Е, Дивіться.
Може і таке.
Е, е, е.
Поступово їх перекладуть, да.
Наверно, так воно й буде видно.
Може, може йде вже до кінця війни дасть Бог.
Ну, до цього готовиться, що держава.
Ігор Аркадійович, ви розумієте, що вони зараз скинули все на нас. І виявлення осіб е, було в нас до по Троянах. Приїхала людина е, з Запорізької області, не стала на облік, і все, вони зразу діловодові і старості штраф виписують. Ми пояснюємо, що ну подождіть, що ми зобов'язані, по- все чітко прописано. Ви зобов'язані виявляти. Все, крапка.
Тобто нам по місту так само зараз прийдеться чуть не подвірний обхід робити.
Ти- Вони... Ну,
Я, я боюся, що на цю посаду при сьогоднішньому дні.
Хорошо, створимо відділ, ніхто не прийде. Далі що? Ну ясно, що
Ну, Віка начальник, да,
Віка, ну Віка
Віка начальник.
лишається, керівник.
не потягне всього сама.
Я розумію, далі що ми робимо. Бо я сумніваюся, я сумніваюся, що хтось, ну реально, хтось прийде.
Я, я боюся, я... О, я боюся, я так само, Юра Аркадійович, боюся, що, що хтось не прийде, не...
Що ми потім будемо робити? Відділ створимо.
Ну, у вас є якісь кандидатури?
Віталій Петрович, ну от реально, якщо ми столкнемося з такою ситуацією, що
Щось ви вже про- продумували? Вікторівна, щось когось шукали?
На жаль, що поки немає.
може бути абсолютно, що ми далі потім будемо робити?
Ну, я думаю, що нам...
З, ка- з, ка- з кадрами треба
Ну це же ж теж треба варіант прораховувати, правильно
Да, да.
працювати.
чи ні?
Да.
Я більше боюся цього, що не прийде людина.
Ну.
Хто зображає, що це тобі зараз треба бути собакою і ходити. Ви ж розумієте, що вручати повістки і...
То які далі подальші дії, якщо вдруг трапиться так, як ми говоримо?
Прийдеться когось насильно, будемо казати.
Да, насильно. Будемо насильно.
З наших, з наших,
Віталій Петрович,
З
да, да,
тоді
наших працівників у нас
да.
Юрій
Да, з наших
є розвільнення.
Петрович, одному заму
працівників.
Є, Оксана?
вручаємо мобільний.
А, а зам уже виконує ці функції з Вікою.
Він, він, він це виконує. Вони вдвох зараз це виконують.
Це зам вже три, три роки вже так і виконує.
Виконуємо, ходимо по місту і, і вислуховуємо, і...
Але військовий облік по місту не вівся. Дуже багато, я вам скажу, за цей період, я вам можу про аналіз зробити, у мене було вісімдесят вісім чоловік на сьогоднішній день. З них тридцять п'ять взагалі не проживає. вісімнадцять навіть не зареєстровані. От вам і облік. Ну, поняли? Скільки б ми могли ресурсу скинути вже, якби ми вели облік, ми б скинули ресурс там, і нам би не було сорок дві душі, наприклад, по, да, а було б двадцять.
Ну, плани не, до, не доводили.
Вік, дивись, у нас раніше по селах при сільських радах були вуси, наші вуси, да, наші вуси.
Наші, наші вуси були, наші вуси були, да, да.
А у нас е, воєнкомат вів цю всю по, по місту, да?
Да, да, да.
Да, да.
Не було у нас в міськраді
Не було
Не
нічого такого.
ніколи.
було нічого, абсолютно.
Зараз, зараз цю норму
Оце тільки
Ви собі тоді, звісно, шикували, вам, значить, все нормально було, не треба, не напрягались, ми в селі там клепали.
забрали.
Ну просто якщо так роз- розібратися, то люди підуть в воєнкомат на роботу, вони теж там беруть, шукають, бо там зарплата більша, ніж у вас.
хтось хоче напрягтися.
Ну, понятно, понятно.
Понімаєте, вони ту саму функцію будуть робити, тільки вони будуть получати в два рази більшу зарплату за його.
І питати з тих, хто
І оформлено.
І будуть питати,
буде в цьому відділі.
З нас, із нас, да, да, да.
да, з тих відділів.
Вони так і питають.
Вони так і питають.
То тут дуже так сложно, не знаю, кого ви сюди запросите.
Ну.
Ну, саме головне, що воно логічно, бляха, що дубляж, ну реальний дубляж, і якби ж понімати, що...
Там гроші виділяються, вони ж і там функцію виконують і тут.
Що з воєнкоматом буде, вони не скажуть ніхто ніколи наперед, бо це таке, це закрита інформація, яка вона.
То що ви скажете? Виносимо дане питання на сесію? Я запитаю.
Ну,
Якщо у вас така,
Ну, звісно, виносимо, а як ми не можемо не винести?
ми не можемо його не винести.
Ми будемо його розглядати.
якщо у вас така постанова, да.
Є, є постанова і ми...
То, що ми говоримо тут, це одне, ми просто вникаємо в цю всю суть питання. Ну, виносити, звісно, будемо, так, Михайло? Який же у нас варіант?
Ну, не виконати ми не можемо.
Виконуємо, створюємо, а далі...
А ви прораховували, скільки це коштів додаткових треба? Це
Ну, якщо три
Да, я рахувала.
новий бюджет?
посади, то
Ні, ну
А?
считай.
Віка, Віка в нас тільки
Я, рах- я рахувала.
Скільки?
буде начальником.
Да.
Е, в
Що, що?
Віка начальником залишиться.
залежності від того, скільки ми будемо просити, тобто платити, тому що, Юрій
Ну там додається і трошки.
Дві людини це нові.
Михайлович, не перекрикуйте.
Це нові дві людини.
Ні, ну це ми так плануємо, якщо вона захоче.
Е, тому що, дивіться, якщо людина прийде, в неї стажу не буде,
Ну да, ще якщо Віка... Ну куди вона дінеться
А куди?
тобто в неї буде
з без...
Добровольно сказав же, Петрович, ти сказав, що кажеш, що
голий оклад вісім тисяч. Якщо при такому
Да-да-да.
насильно.
розрахунку нам треба сто п'ятдесят тисяч додаткових.
Насильно, насильно. Хоче, не хоче.
Якщо ми будемо їй робити надбавку п'ятдесят відсотків, ми вчора Женю
Кому?
Ну, хоч щось, да.
Миколаївну рахували, то нам треба ще двісті сорок додаткових Тисяч.
Виділити двісті сорок тисяч.
Да. Тому що ми розуміємо, що на вісім тисяч, ну...
Надбавка за ведення військового обліку людини, яка буде головним спеціалістом з ведення військового обліку, не встановлюється.
Ні, ні, ми за інше, ми говоримо за іншу надбавку. Не...
Ну, другу дасте, за інтенсивність дасте її.
А, ну за це да, а я маю за це.
Да, я за іншу говорю, я не за ту.
Да. Так якщо в нас та, усі абсолютно діловоди у нас отримують п'ятдесят відсотків за ведення військового обліку по кожному селі, через те, що це на них поставлена ця функція,
Додаткова
Покладено
да,
функція.
додатково, так. Да.
то тут уже це є посада.
Да, це посада. Ні, ми, ми будемо іншу за інтенсивність пробувати цим людям платити, але якщо без доплати, то це сто п'ятдесят тисяч, якщо з доплатою, то це буде двісті сорок, ми вчора рахували.
Тут є зарплата.
Ну, тоді
Щоб вони на руки получали тринадцять-чотирнадцять тисяч.
не знаю, чи за такі гроші підуть попід двори.
Тобто це не, не, не такі це будуть великі.
Та пішли, пані Олена, пішли. Ну, а якби не треба було пов'язку вручати, не треба було такої відповідальності, розумієш?
Ну, я вам скажу, Т Ц К вже переклало на всіх відповідальності. На доставку мобілізованих
Да.
Мобілі,
Ми,
поліція
міліція.
ми.
працює. Вони тільки сидять, ждуть, поки поліція приїде і вигрузе вже злове.
Ні-ні, і ми, і ми так само, і ми так само.
На всі остальне міська рада. Ну, то це ж теж якось неправильно.
І я, я особисто привозю десять разів, десять разів я привозив чоловіка синього.
Ну, держава так поставила такі норми.
Кажу, ну що ви іздіваєтеся над тою людиною? Повозили її по частинах, його не беруть.
А чого не б... А як так?
Ну в нього, понімаєш, він, він був УБДшник, він має посвідчення, все.
Хворий?
Поранення, в нього кусок кістки в нозі вирвало.
А, ось.
О. І тепер його...
І, і пишуть придатний.
І пишуть придати. І його це возять. Він вже останній раз сказав, каже, ідіть ви, каже, нафіг усі.
У нас камера пише.
Е.
Ну то, а що тут уже моральні ці?
Ну, хай пишуть, хай, хай, хай чують і знають.
Це, то це ж істина, правда.
Ну, як, як, ну що ви над людиною іздіваєтеся? Він же збирає торбу.
Ну, кожен раз.
Зібрали торбу, мама дає гроші. Обвозили, обвозили його, як собаку покинули, він знов приїхав. І знов те саме. В Умані його піймали, повезли на Черкаси, поставили його на облік в Умані. Він каже, та я стою в Уляновці. Поставили в Умані.
Та й в нас теж стоять.
Вже мобілізовувати його в Черкасах. Ну, коротше, він там попити хотів пивка, чи що чоловік на автовокзалі. Повезли в Черкаси, вже все, мобілізували.
Ужас.
Через два дні приїжджає додому. Умань зараз дзвонить, іди знімайся з обліку. Він каже, я не поїду, йдіть ви нафіг. Що ж я ви мене, ви мене, що ж, ну, ну реально, людина каже, він поїхав, ми його, я його особисто запросив на будівництво фортифікації, щоб отримав якийсь,
Ви мене ставили, ви мене і знімайте.
Ну да, гроші якісь.
якийсь, якийсь руб получив. Він каже, я, я сидю, мене каже, тягаю таку то собаку і ніхто, я вже каже, согласен, беріть мене куди хочете. Мама каже, або заберіть його, або не дьоргайте. Бо мені каже, дуже до...
Мами вже гро- гроші кончилися.
Мені вже каже, гроші кончилися. Ну кожен раз, ну хоча б треба тисячу рублів торбу зібрати.
Ну, звісно, щоб він же ж мав на що назад приїхати.
Я, я пропоную закрити засідання, і якщо хочемо поговорити після.
Хорошо, так, шановні депутати, е, у кого є питання, пропозиції, то прошу, прошу проголосувати
Ні, ну це наболіле наше питання.
За.
за. Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Тетяна Вікторівна. Друге питання.
Я його вже озвучила.
А, ви про утворення відділу з мобілізаційної роботи та з питань організації та ведення військового обліку Благовіщенської міської ради. Ну,
Озвучила, да,
Це не про.
одне то
і
Це не. Це не.
саме. Прошу проголосувати зміни до штатного, ввести в штатний розпис Благовіщенської міської ради такий відділ.
Це зміни, зміни до штатного будуть. Да.
Прошу проголосувати. Хто за? Дякую.
Так, все тоді, да. Е, позиції, все.
Закриваємо.
Прошу підтримати, да.
Да, да.
Порядок денний вичерпаний. Дякую всім присутнім.